Можна вже говорити, так?
Да, можна.
Дорогі воїни, від нашого колективу, вчительського, дітей, батьків. <laughs> Не можу.
Дорогі солдати, ми вас чекаємо, любимо і е, підтримуємо і молимося за вас. Бажаємо вам здоров'я, е, стійкості, терпіння, що ви прийшли здоровими, вертайтеся живими.
Витримка є.
Ще, ще хтось.
Можна я ще спробую кілька слів? Дорогі наші воїни, сини, знайте, що ми завжди чекаємо на вас, ми завжди поруч з вами. Таке, таке трапилося в історії нашої держави, що завжди ми, українці, як нація, повинні відстоювати свою свободу, свою незалежність. І вам випала така честь. Ви герої наші справжні, ви наші справжні патрі, патріоти, яких ми будемо завжди на ваших прикладах ми будемо вчити дітей, так як ми вчителі, ми зараз якраз ми їх навчаємо любити батьківщину свою, любити народ свій. І ось ви є цей справжній живий приклад, не якийсь там десь книжки взятий, а цей, який живий, який є насправді, який ми бачимо кожен день, тому що ви кожен день ризикуєте своїм життям, кожен день ви йдете під танки, кожен день на вас десь чатує пуля, десь чатує ворог. І ми вам бажаємо, щоб ви завжди Господь Бог охороняв вас, щоб ви поверталися додому живими, здоровими, до ваших матерів, до ваших сестер, до ваших братів, до ваших дітей, які вас чекають з нетерпінням. Хай Господь вас береже. Повертайтесь. Ми вас любимо, чекаємо, ждемо.
Ще, ще хтось.
Ми вдячні щиро, що до нас сьогодні приїхали і є такі люди, як волонтери, що ми маємо можливість передати хоч підтримку від себе, від дітей малюночками, і словесну підтримку, і відеозапис. Ми хочемо подякувати вам, дорогі мужчини, воїни, захисники наші, що ви в нас є, що ви наша, ви наша доля, ви наше майбутнє. Ми відчуваємо сьогодні впевненіші в завтрашньому дні. Ми бажаємо, що над нами і буде мирне небо надалі. Ми бажаємо щастя, здоров'я вам, з нетерпінням всіх чекаємо, ми молимося родинами, сім'ями, молимося щодня за ваше здоров'я, за ваше благополуччя, щоб ви живими і здоровими повернулися назад додому, до своїх сімей і родин. Діти чекають на своїх батьків, матері чекають на своїх синів, і ми чекаємо. Ви наша гордість. І тримайтеся, ми за вас.
І що? Виключено.
Та я то не буду зараз.
Дорогі наші воїни, ми розуміємо, ми знаємо, що на, вам дуже важко. Немає, немає чим, можливо, воювати, чим, чим воювати. Але знайте, що ми вас дуже любимо. Ми надіємося на вас, тому що ви, ви наша надія. Повертайтеся, повертайтеся щасливо на рідну землю, повертайтеся до нас. І знайте, що ми, ми вболіваємо за вас, ми молимося за вас. Здоров'ячка вам, терпіння і тримайтеся.
Ще, ще хтось?